Після зимових свят у Тернополі знизився попит на гриби. Відтак це вплинуло на ціну. Переважно люди купують шампіньйони, які є двох видів – білі і коричневі королівські. Однак зараз їх продають значно менше, ніж, приміром, місяць-півтора тому. Які зараз ціни на ринку, з'ясовували журналісти Терену. Як розповідають продавці, через зменшення попиту їм довелося ставити нижчі ціни. Так, білі шампіньйони коштують 65-80 гривень за кілограм. Коричневі королівські дорожчі, і їх можна придбати за 90-100 гривень. Загалом ціна знизилась на 5 гривень і залежить від розмірів грибів – більші – дорожчі. Як кажуть продавці, смачнішими є коричневі печериці, оскільки вони довше зберігаються, хрумкіші та ароматніші. На ринку можна знайти чимало шампіньйонів, привезених з фермерського господарства у Романовому селі під Тернополем. Зараз це досить популярний бізнес. Опитані тернополяни розповідають, шампіньйони люблять, однак купують їх досить рідко, переважно грибні страви готують на свята.
Часто не купляю на свята, ну, десь колись роблю підливочку з грибочків і млинці роблю з грибною такою начиночкою. Ну і роблю паста така, фарш там дається, цибулька, робиться такий крем з цього, молоко, мука заварюється.
Дуже любимо в сметані тушковані шампіньйони. Купуємо, а як же? Я лісові, ну, дуже так обережно. А шампіньйони це, ну, як це вирощені там в таких условіях, що вони не ну, нічого поганого з ними не, ну, з нами теж не діється. Так що купуємо.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.